Я тоді вертівся, був дещо на параної. Спокою не було. Я думав про те, як завтра встати на роботу, бо мав йти на уроки в школі. А поспати лишалось всього якісь 3 чи 4 години. В голові крутились погані думки про те, що буде, якщо Росія таки піде на Харків. Адже тут всього 20 кілометрів до кордону. Я включив собі на телефоні запис дощу, аби заснути, але це відверто не допомагало. В голові я все рахував і рахував їхню бойову міць. І нашу. А потім включив Вікіпедію, аби почитати і порівняти. Після цього я намагався заснути. Десь через 20 хвилин роздалось близько 5 вибухів. Так я зрозумів, що почалася повномасштабна війна. Ох, ніфіга собі! Що то було? Чи вибухи якісь там? Так, треба батькам позвонити. Алло, па, русські стріляють. Тільки що було 5 вибухів. Чого ти так рано дзвониш? Про яка війна? Хто стріляє? Ти уверен в тому, що війна? Та я тобі кажу, що було 5 вибухів. А може учення які? Та ну вчора ночі колона танків їхала, які учення? Походу, війна началась. Собираю шмотки і спускаюсь в підвал, поки перебомблять. Потім попробую додому приїхати. Добре, йди тоді в якесь укриття, там пережди, поки побомблять, та попробуй додому приїхати, я тебе трохи пізніше наберу. Так, беру ноут. Тепер треба речі зібрати. Так, наче все провірив, наче все в порядку. Іду в підвал, треба буде добратися до
Війна. Це найстрашніше слово, яке я використовував у своїй праці ледь не щодня. Я кожен день, будучи в школі, розповідав про цю найстрашнішу помилку людства, яку воно не може вивчити та виправити. Адже скільки існують люди, стільки існують і війни. Я вчитель історії. Звуть мене Максим Ігорович. Я тут живу, в метро, разом з іншими, хто ще хоча б залишається на ночівлю. Люди звикли до обстрілів, люди не йдуть вже до укриття. Їх психологія тепер будь-що буде, бо вони, змучені цією війною, вже не дбають про власну безпеку. Їх інстинкт самозбереження притупився, що неодмінно стається під час війни.
Я ж тут. Певно, мене рятує тільки те, що я хоча б частково, але все-таки працюю. Вдень я веду уроки онлайн, а ввечері розповідаю цікаві факти з історії малому Андрійку, який, як і я, живе тут з самого початку війни. Це дає мені відчуття, що ще не все втрачено. Не спиться. Що ж, вип'ю чаю. Щось трошки зголоднів. Треба приготувати нічну вечерю.
Там жах. Що завтра буде?
Я думаю, там пропану нема. Треба на всяк випадок з собою прихопити.
Малим позвонив, ти поняв?
Там що акула їх з'їла.
Та і все. Не додає ваги до колес.
Точно.
Кому я взагалі?
Ну ти ж знаєш.
На кухні, думаю, сковорода знайдеться.
Що там
Я ще послужу.
Сном молюсь. Але тут
Добре так.
Їду я, значить, по Красношколі. Бо ви знаєте, Дарина взяла.
Тобто це була
Така, що наче
П'єсу.
Так, тепер готуємо. Я обіцяв Андрію, якщо той не спатиме, нові факти про Харків. Що ж, зараз йому то й розповім, якщо також не спить. Та йде тут спати, якщо тільки недавно був обстріл міста.
З'явилося відчуття.
Лежала на поверхні води.
Значення. А як ти зимою на байки ганяєш?
Привіт, малий. Що, вибухи розбудили?
Доброї ночі, Максиме Ігоровичу. Звісно, що розбудили. Тепер боюся, аби ракети метро не пробили. Важко заснути, самі знаєте.
Не переживай, метро будувалось, як і бомбосховище також, тому не проб'ють. Розповісти тобі трошки фактів про Харків, як я тобі обіцяв. Може, відволіче тебе?
Звісно, чому ні? Я з радістю би почув щось нове про наше місто.
А чи ти знав, що на місці станції «Історичний музей» колись був в'їзд в саме місто Харків? Бо колись саме Майдан Конституції був центром Харківської фортеці. Тож не дивно, що саме там, на місці воріт, стоїть пам'ятник козаку Івану Сірку, який символізує сторожового, що забороняє вхід в фортецю. Знав про таке?
Ні, такого я точно не знав. Дуже цікаво, що ж сталося з тими воротами потім.
Що сталося? Розорали при будівництві метро. Ось така історія, хлопче. На добраніч, малий.
На добраніч, Максиме Ігоровичу. Завтра буду чекати нових фактів.
Тепер заповнити щоденник та й спати можна.
Всіх позабирали.
Аби не бачити тих руйнувань.
Чого ж ні?
Ти Україну в індустрію.
Я потім приготував
Сьогодні багато людей, наче.
Дорогий щоденник. Сьогодні травень. Я, як історик, маю пам'ятати дати, але я не впевнений, яке сьогодні число. Напевно, початок. Знаю, що скоро будуть бомбити, адже в них почнеться побєдобєсія. Вже починають. Я того таки прокинувся, через вибух десь далеко. Його не чутно, але він точно був. Не спав і малий Андрійко. Розповів йому декілька історичних фактів про місто, адже це заспокоює його. Заспокоює мене, бо я себе ще відчуваю вчителем історії, яким був до повномасштабного. В місті, знаєте, напруга якась, неначе ось-ось щось має статися. Незрозуміло якого характеру, але точно буде. Я чув, що звільнили Руську Лозову. Так хто звільнив? Футбольні фани «Металіста». Тепер вони називаються «Кракен». Цікава історія, адже так називали одного з командирів Сергія Величко, який під час футбольних матчів був частиною ультрасу. Вважай, футбольна легенда. Як же циклічна історія, адже вдруге за 10 років Харків найвідчайдушніше обороняють саме футбольні фанати. А які вони дали їм бій в самому місті, це взагалі легенда. Треба лягати спати, бо завтра знову вести уроки онлайн. Цей щоденник – мій часопис життя в метро, тож варто його зберегти.
Думаю, може, ото тероборона
Мій щоденник став моєю власною віддушиною. Я розумію, що моя суб'єктивна історія того, що відбувається зараз в метро, не дуже достовірне джерело, проте розумію, що погляд на події з боку професійного історика-педагога буде важливим для майбутніх поколінь. Тож, враховуючи війну, я вношу корективи у власні конспекти уроків. Сьогоднішнім вечором я буду готуватися до завтрашнього уроку, і він буде особливим. Я хотів би підготувати розповідь про тих, хто зараз тримає оборону. Знаю, що тут на станції є жінки військовослужбовців. Може, вони щось знають. Знову безсоння. Треба випити чаю з ромашкою. Там ще є залишки яєчні. Ними і повечеряю.
то скидав там жах. Що
Що ж, якщо Анна не спить, то попитаю в неї про чоловіка. Може, це стане гарним матеріалом для майбутньої книги.
Плести біля намету.
Яга ж якась, а добряки.
Акулу з Ікеї?
Бо ви знаєте,
Тобто це була іграшкова акула, і як ж вона могла померти?
Не розумію я, що в тих клятих кацапів дітей нема. Чи вони відразу їх готують до того,
Ну, моїй собаці вона не сподобалась.
я мокрий, взагалі повна.
що
Клали, я не встигаю взагалі. Я все забула полити одну.
Ще трошки після рибачиш. Знаєш,
Жахи ФМ. Дивись, не вбийся.
Загубись в темноліссі FM.
ось життя шкільне, коли я читав
Вас вітає Чорний Мармур FM.
читаєш це все для себе. Та як?
Це Радіо Думар ФМ.
Читаю.
Жахи ФМ.
Недавно почала читати.
Загубись в темноліссі.
Доброї ночі, Анно. Що, не спиться?
Та де там? Чоловік зараз каже, що на якомусь спецзавданні. Тепер от сижу, чекає, поки вийде хоч якось на зв'язок.
Анно, ви ж знаєте, що я історик. Зараз я пишу щоденник цих всіх подій. Я можу вас попитати про вашого чоловіка як про військового?
Дивлячись що, бо ви ж знаєте, він військовий, і багато про нього не розкажеш, аби не вліз десь. Можу тільки сказати, що він підбий п'ятка, більше нічого. А про їхні спецоперації я не можу казати. І він мені не все каже. І я не все знаю. Знаю тільки, що він кракен, і що колись робив з головою розвідки Будановим.
До речі, цікаво, а він вам часом не розповідав, звідки назва цього підрозділу? Знаєте, міфи різні ходять.
Мені теж було то цікаво. Він казав, що дві версії в підрозділі ходить, і обидві пов'язані з одним з їх командирів. Це той, що Чілі. Неначе коли випустили Сергія з тюрми, і він почав боронити країну, то в соціальних мережах почали поширювати його фотографію з озвучкою «Випускайте кракена». Ну, з часом це настільки стало популярним, що ця назва і була обрана, власне, підрозділом. До речі, що цікаво, це ж все футбольні фанати, ультраси. Це ви, певно, і без мене знаєте, що це ультраси. А ще ось що. У них же спочатку могла бути зовсім інша назва. Кошенятки. Уявіть собі, хлопці озброєні, злі на ворога. Кошенятки. От такі справи.
Цікаво, дуже цікаво. Я так розумію, що поки що розповідати багато не можна, але і ця інформація дуже і дуже цінна. Згодом внесу до своєї роботи. Зараз тільки свої матеріали познаходжу. Добраніч тоді. Тепер треба інші частини знайти, аби докупи скласти все.
Але бізу, бізу.
Головне в
Одіваю.
А ти знаєш, я коли хочу.
Троянда.
Скажи, Асю, є новини про твого?
Та дід.
В обороні міста задіяно було багато сил. Це була і бригада кошового отамана Івана Сірка, тобто 92-га, це була і Холодний Яр, тобто 93-я бригада. Ну і зазначу, що брали участь добробати. Це і Фрайкор на чолі з Георгієм Тарасенком, і новостворений з футбольних фанатів Кракен. В обороні міста обидва підрозділи проявляли неабияку хоробрість та надійність. Атаку на місто було відбито. Були випадки, коли містом пересувались ДРГ ворога. Для цього вони використовували броньовану бойову машину «Тигр». Росіяни змогли проникнути в Індустріальний, Шевченківський та Київський райони міста. Їх було помічено на вулицях 23 серпня, Пушкінській, Шевченка, на мікрорайоні Обрій, а також на Московському проспекті. За свідченнями місцевих, деякі групи були і в районі заводу імені Малишева та Турбоатому. Використовувався і Псковський десант.
Бо це буде
Працював у Макдаці, тож мені було.
Пане Гадсон, я нагадую, ви у психолога.
Не розумію я, чи в тих клятих кацапів діти
Бій на Шевченка.
Пане Гадсон, що вас
Один з
Вони відразу
турбує?
найвідоміших боїв
ж готують до чогось
Моя домашня акула померла.
початку війни припадає на 27 лютого,
Не
Я не
коли ворог таки зумів
може вони бути такими
помиляюсь, ваша
прорватись в саме місто.
конченими. Хіба?
домашня
Це бої на вулиці
Хоча це як?
акула
Шевченка.
Якщо вони почали
померла.
Відтак, це
війну,
Так, вона
єдиний епізод, де російській
як можна
жила в моєму
ДРГ вдалося
називати їх нормальними?
акваріумі та поз'їдала
Вони ж носяться
закріпитися в одному з
декілька моїх рибок,
з великою
приміщень міста, а саме
з яких я потім приготував
перемогою, кричали, що все має
134-та школа.
сніданок. А
За це взялась
повторитися.
потім знов
команда Чилі.
Самі стали нацистами.
ридамкою акула їх з'їла. Це
Цей бій був
Просто звичними
такий біль.
знаковий, адже він показав, що
нацистами.
У мене є декілька питань.
російську армію таки
Шаїде. Але
Де у вас в
можна бити,
все колись має
будинку є місце на
а її кістяк – це люди з крові
скінчитися. Це
акваріум для акули?
та плоті.
скінчиться.
Бої за школу тривали
Та чому ви пускали її до
Коли я
довго.
рибок?
виросту.
Рішення про знищення ворога було
Як взагалі ваша акула померла?
Це наша доля.
прийняте радикальне.
Я її купив на
Що ж далі
Відтак, за
OLX, моя рибка це не
буде?
допомогою механізованої частини
сприйняла, навіть в страху вже лежала на
Йобана
92-ї
поверхні
війна, і в чому
бригади,
води.
винні ці малі діти?
школу з псковським
Це вони
Відколи ти тварин
десантом було
нацисти?
продають на OLX?
знищено. Інших частин
Це вони мали
Ти що, ніколи не хотіла
росіян в місті на той
бомбардувати твій огород
акулу Зікені?
час вже не лишалось.
сраний? Не
Тобто це
Будівлю школи
розумію я цього
була
відбудують, а
всього.
іграшкова акула,
сама школа – це не тільки будівля,
Ой, як не розумію.
і як ж вона могла
Це
це і люди, які там
померти?
вони в школу, бавили
працюють. І
Ну, моїй собаці
дітьми,
сьогодні кажуть, що вчителі вже
вона не
самі ж мали
готують випускний
сподобалась.
працювати тепер в
Пане
для тих, хто був
метро.
Гадсон, я
учнем цієї
Будьте ви
нагадую, ви у психолога.
школи.
прокляті, срані кацапи,
Не мислив
Так,
хай вас жере пекло.
зробити вас.
пане Гадсон, що вас турбує?
Знаєте,
Блага, вони ще
Моя домашня
я б усе
малі, не дуже все розуміють.
акула померла.
у цьому.
Кличкам і ти не повіриш. Я, значить...
Лійка тут.
Та що?
Привіт, малий!
Вітаю вас, Максиме Ігоровичу. А яка сьогодні буде історія?
Сьогодні містична, про Івана Сірка. Отже, слухай. Легенди говорять, що він, Іван, родився з повним ротом зубів, наче вовк, і пороги Дніпра перепливав, і чорта вбив особисто, і кулі ловив. Але ніхто таки не знає, де похований наш харківський полковник. Хтось каже, що це Капулівка, хтось говорить про інше місце. Подейкують, що не можуть його опізнати, бо немає там, в могилі, голови, та й кістки не його лежать.
А де ж голова?
За часів совєтів був такий вчений Михайло Герасимов. Він навчився читати череп. Це коли за рельєфом черепа можна реконструювати, як кріпились до нього м'язи та інші тканини. І ось кажуть, що саме він займався реконструкцією Івана Сірка. Проте сьогодні череп втрачено і ніхто так і не знає, де він. Але ті зображення, які ми сьогодні маємо, це наслідок саме реконструкції за цим методом.
Дуже цікаво. Дякую вам, Максиме Ігоровичу. Я коли виросту, буду справжнім ерудитом.
Тепер заповню щоденник і можна йти спати.
Таких проблем добирались, правда?
Все в порядку, я вірю в то. Все буде добре. Просто і сама повір та молись, аби все було добре.
Цим не забуду їх поливати, бо я
Я вірю. І я на своєму моцику, як влечу в водосховище, ще і в ряску. Тож моцик все, здох на ремонті успіху.
Я не помиляюсь, ваша домашня, а
Тож я вам рекомендую.
Тяга ж якась, а добряки.
Справжні воїни.
До речі, її поменшало щось.
З'явилося відчуття якоїсь гордості, чи захищеності.
Напевно, Дарина взяла.
Той дух.
Дорогий щоденник, ми, жителі Харкова і в окремості жителі метро, вже звикли до обстрілів та постійного шуму. Проте я вирішив під цю канонаду жаху зробити, можливо, корисне діло. Є такий напрям історії – історія побуту. Це коли ти описуєш обстановку та ситуацію, в якій знаходиться досліджувана група. Тож я вирішив написати свою історію побуту. Побуту в метро. Це об'єдналось із іншими напрямками історичної науки, як от історія емоцій. Я розумію, що звучить дивно, але такий напрям в дійсності дуже поширений на Заході. І ось сьогодні я брав інтерв'ю у Анни. Я відчував той страх, який є в тої нещасної жінки, яка чекає на свого чоловіка в їх рідному місті під бомбардуваннями. Десь тут граються діти, десь хтось говорить про своє, хтось читає Кобзаря, а хтось розбудовує свій табір з наметом в метро, аби була можливість усамітнитись. А дехто, як я, не має Wi-Fi роутера і завтра буде змушений шукати новий, бо не зможе вести уроки історії. Але то все завтра.
Ну, от тут поряд.
Я сьогодні встав раніше. Маю проблеми з Wi-Fi, аби вести уроки. Після недавнього обстрілу Тріолан, який у нас був тут, більше не працює. Треба або проводити новий, або ж шукати йому альтернативи. Тож моя сьогоднішня основна задача – це забезпечити себе інтернетом, аби я зміг провести уроки. До речі, зазначу, що сьогодні дуже важлива тема – наша власна назва, тож цей урок я пропустити не можу.